Привітик! Сьогодні я скористаюся спокійним моментом, щоб записати відгук про одні парфуми, які я хочу відправити своїй мамі в подарунок. Зараз похолодало і хочеться щось таке, якийсь парфум, щоб тебе обняв, приголубив, щось таке затишне, солоденьке. І я думаю, це до цього прекрасно підходить цей красунчик від Montale, який називається Chocolate Greedy. До речі, ніготь чорний, придавила собі дверцятами від машини. Це ж треба. <laughs> Згадала зразу імена всіх святих. Еліо допоможе мені, так, зайчик маленький? Почнемо з оформлення. Montale завжди продається в таких мішечках, дуже приємних на дотик. Відкривається отак. І тут є така, думаю, що це залізна або жестяна бутилочка з такою фінтіклюшкою, яка бультихається. Боже, зайченятко моє простудилося. Вже не пшикаючи парфум, Montale, це настільки вони є сильні, через що люди або його обожнюють, або його ненавидять. Але його неможливо повз нього пройти осторонь. Трошки історії. П'єр Монталь вчився свої. Він завжди випускав гарні ванільні аромати. Потім він поїхав до Арабії вчитися мистецтву парфумерії. Що вам сказати, парфумерія — це дійсно мистецтво. Я думаю, що немає жодної жінки байдужної до парфумів. Я так само, я думаю, чоловіки. Парфуми люблять всі. На рахунок цих парфумів хочу сказати, що вони мені дуже подобаються, але носити я їх не можу. Вони мені дуже сильні. Але мама моя сказала, що вона любить таке, так що зараз я її відправлю, потім спитаємося, чи вони їй подобаються. Хочу вам трошечки допомогти при виборі парфумів. Наприклад, бувало таке, що ви зустріли Марічку, і Марічка так шикарно пахне, і Марічка, з чим же це ти така напшикана? Марічка вам каже назву свого аромату. І що виходить? Ви купуєте той аромат і на собі його носити не можете. То вам якась є нота, що врізається, що аж болить голова, або нудота з'являється. Ось. Тому, як кажуть французи, що парфуми — це як чоловік. Ти маєш з ними переспати. Тому для цього я роблю зараз відгук про ці парфуми, щоб ви приблизно орієнтовно знали, про що вони. Але перед тим, як їх придбати, то я вам раджу піти в магазин, Нанести ці парфуми на себе, на зап'ястя, десь на одяг, походити гарненько, піти додому поспати, відпочити. І аж потім, якщо, бо буває таке, загоришся, купив, я вже таких от купу маю, що загорілася, купила. Через що? Тому що композиція, вона міняється. Відкриття парфуму. Бо дуже часто, коли ви нюхаєте в магазині, вам пшикнув консультант, ви понюхали, боже, що це за таке шикарне зелье, я його хочу, не можу, я біжу, біжу і беру за останні гроші ці парфуми. Я ними пшикаюсь, довольна така, а потім чую щось не то. У мене так було з Gucci Bloom, який я подарувала своїй прибиральниці. У мене так було з Chanel Privé, який я подарувала своїй сусідці. І так само в мене з Montale Chocolate Greedy, що означає жадна шоколадка. Але що хочу сказати, вони мене не бісять. Але я їх купила від... Я наслухалася різних відгуків. Комусь вони пахнуть шоколадом, комусь печеньками, комусь сухофруктами воняє. Ось. Я завжди хотіла щось таке на холод, але так як тут холод інший трохи, ніж в Україні, бо в Україні більш сухіше повітря, на морозі, я думаю, що цей парфум шикарно буде звучати. Але так в мене можливості немає вигулювати цей парфум. Що, я або сижу в хаті, або в машині, я просто від нього задихаюся. Тому стійкість, дифузність, ще ми можемо називати шлейфовість, також на вищому рівні. Що ж, зроблю малесенький пшик. Боже, я як закриваю очі, в мене перед очима печиво Орео. Таке какао печиво з якоюсь такою начиночкою, якоюсь ванільною начиночкою. Дуже затишний аромат, дуже приємний. І ось це таке приємне відчуття, що хочеться зразу ним политися. Це дуже підступне відчуття. Ще тут пшикну один раз. Пшикну ззаду, щоб мене менше турбувало. Потім. Ось. І я насолоджуюся цим парфумом. О, ну що можу розказати? Я пшикнула раз на свою кофту, і після прання я далі чула цей парфум. Прекрасно сидіти, насолоджуватися зимовими вечорами, відчувати затишок. Потім, коли вже ця шоколадність сходить, лишається якийсь такий легенький запах сухофруктів.
Мені це нагадує, як я колись до бабусі їздила, вона любила таке на сушку виставляти і яблука, і грушки, всі фрукти, які мала, нарізала тоненько, то сушила, потім ми варили компот. Так ось, Як сходить оця шоколадність, залишається оцей такий запах сухофруктиків. І ваніль. Більше я не маю що сказати.
Перед тим, як купувати, обов'язково пробуйте. Але він класний, не дарма його люблять, не дарма. Чим класний ще Монталь, то ви можете купити. Моє зайченятко кашляє. Еліо. Чим класний ще Монталь, що ви можете взяти два різні смаки. Наприклад, шоколад і грушка дуже класно звучить. Купляєте окремо грушку і міксуєте собі. Тому що не кожні парфуми можна між собою перемішувати, тому що можна отримати якийсь не зовсім очікуваний приємний результат. А з Монталем такі штуки можна робити, тому що вони такі досить прямолінійні, гурманські. Там є різні лінійки, не тільки гурманські. Ну, мені подобається з Монталю, все ванільне. Так, якщо захочете, я вам ще потім розкажу про інший парфум від Монталь. Так, я нанесла, потім я як піду їду забирати Наталю, дам їй понюхати. І чи вона впізнає цей аромат?
Трошки танцює зі своїм коханим мужчиною. Перед тим, як зробити йому другий сніданочок. Так.
Забираю командира. Хотіла сказати два слова. От відвезла малого в садочок, і потім, думаю, з'явилося трошки вільного часу, щось буду робити, таке щось для себе. І реально не знала, чим я займусь. Ну, я не звертаю увагу на те, що там треба поприбирати якусь хатню роботу чи помити осуд. Я не про те. Я хотіла сказати про те, що деколи ми, мами, робимо таку помилку, що ми просто розчиняємося в тих дітях і забуваємо, хто ми є. І в кінці кінців це настільки небезпечно, що ми можемо собі перестати бути цікавими, своїм дітям, чоловікові, друзям. І від того самооцінка і падає, і якість життя. Я вважаю, це дуже важливо не забувати про себе і шукати по можливості якісь інтереси. І я собі думаю, я себе потім зразу заспокоїла. Зараз я почала вчити французьку мову. Для чого я її почала? Не для того, що я хочу поїхати до Франції чи ще щось. Міша вчить як другу мову французьку в школі. І щоб йому допомогти, щоб я йому пояснила, я вчу сама. І це надзвичайно цікаво. Тоді я вже себе так заспокоїла. А, роблю це для себе. Завжди щось шукайте для себе і любіть себе. І, звичайно, своїх діток.
На рахунок парфумів Chocolate Greedy хочу сказати, що я змінила кофту, тому що мені здалися вони потім зразу занадто сильними. І вони мені так подобаються, що я сама себе їх вкусила. От ви бачите, яке сприйняття різне буває тих самих парфумів. Вони в мене рік стояли, я ними не користувалася. І що ви думаєте, я собі віділью якихось 10 мл в атомайзер. Отак, якщо мені захочеться чогось такого солоденького і буду такою сладенькою булочкою, то я на себе їх нанесу. Ось, хотіла ще поділитися одним лайфхаком. Для тих мам, які не можуть залишити свою дитину маленьку ні на секунду, бо ніби заснув, і тут ти встаєш, і він зразу відкриває оченята. Я включила в кімнаті свій голос, відео з Ютубу, погладила, і дитина думає, що мама рядишком. Ось, собі спокійно спить, а ми з маленьким командиром зараз будемо бавитися. Ану, красуня, признавайся, що ти снідала нині?
Тірамісу.
І що, сподобалось?
Так.
Тепер питання номер 2. І дуже складне. Чим тобі пахне?
Шоколадом. Печенье Орео. Печенье Орео.
На твою думку, що це за парфум?
Як він називається там?
Ну, ти вгадала, чим пахне. Це Montale Chocolate Greedy.
От, я не пам'ятаю, як твої духи називаються всі, так що я можу помилятися.
Все, давай мені цьому. Дві красотки. Мишка, ти снідав сьогодні з тірамісу?
Так.
Тобі все сподобало?
Так.
Добре. І тепер друге питання. Понюхай.
Угу.
Чим пахне?
Шоколадом.
Ага, значить, цей парфум зі своїм завданням справився. Можеш вгадати, що це?
Парфум.
Молодець. Elisa, tu hai provato tiramisù stamattina?
Era buonissimo.
Meno male.
Ma mai come lui. Vedi? Lui è più buono.
Prova per favore il mio profumo, che ne pensi?
Mi ricorda la freschezza della competizione sportiva.
Ma lo so.
La fragranza dell'ormone che rilascia il corpo sotto sforzo.
Ma davvero?
Sì, sì.
Davvero?
Sì, sì, sì.
Чоловіча думка лучше не перекладати.
Ma uno sportivo di quelli che si allena da tanto tempo, eh. Mica uno sportivo così.
Meno male.
Mica uno sportivo dell'ultima ora, questo è uno sportivo almeno da una settimana.
Grazie amore per tua opinione.
Nulla, nulla, nulla.
Коротше, і в кінці чоловіча думка, ну, звичайно, Олександр прикалується, бо він вже описав цей аромат як запах гормонів і людина, яка вже тиждень піднімається на гору і потіла, потіла, потіла. Що компліментом не назвеш. Але він прикалується. Він просто не любить такого типу аромати.
Che buono.
Grazie, amore.
Buonissimo.